Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке питання. Росія готує провокації на Курській АЕС, щоб потім спіхнути на наших військових. Кінець серпня, початок вересня. Зараз ми будемо дивитися, що готує Росія, чи готує щось на Курській. Угу, готує. Так, готує. Дивіться, ці дві карти теж натякають. Ось ця натякає. Ось ця натякає карта. І ця теж. Вони ще, як би вам сказати, тут е, готуються ще. Ще готуються поки що. Накопичення йде ресурсу тут. І е, я би не здивувалася, що... Пам'ятаєте, як підірвали дамбу Каховську? От це мені трошечки от щось таке нагадує. Щоб потім спікнути на наших. Зараз ми подивимося. Тобто те, що готують, так. А зараз ми подивимося, чи вдасться їм зробити цю провокацію. Готувати то одне, а чи такі будуть. Яка вирогідність, що це станеться? Так, зараз ми ще одне питання задамо. Мене, мені ось це не подобається. Тут якась змова. Не просто так, я казала, пішли наші військові а, на Курську. До речі, до речі, хто ще не в курсі, а, там у нас дуже великі втрати техніки. Набагато більше, ніж в росіян за всю війну цих два, два з половиною роки. Саме повномасштабного вторгнення такого не було. Ось мене це цікавить. Невже, дивіться, бачите, Зеленський особистою персоною тут. Тобто, оця змова, це все. Хто пам'ятає саму першу, самий перший мій розклад про Курську, там теж випадав місяць. Я теж казала, там якийсь мутняк, там щось, щось недобре. Ось тут теж це випадає. Тобто, Курськ, Курська ця афера разом з Курською атомною електростанцією, воно, ну, пов'язано. Тут пов'язано. Тут пов'язано.
Карти поки що не показали вірогідність, що це станеться. Тут, навпаки, нам показали, що це змова і пан Зеленський, наш пересиденчик, все знає. А тепер ще раз запитую, чи, чи е, яка вірогідність, що це дійсно станеться. Може і не статися. Якщо попередити. Карти показують, можна попередити. Угу. Можна попередити, дорогенькі мої. А, це мене трошечки заспокоїло. Ось тут меч, блокада силою якось це утримати. Може вдатися. Дивіться, самі мечі, крім ось цього старшого аркану. Це говорить про те, що це не людська сила, можна так сказати, титанічна сила якась може зупинити. Тобто цей план може не статися. Але велика вірогідність, що і станеться. Тому я не гадалка, я такі речі не роблю. Я єдине, що розбираю. Таролог, справжній таролог, він розбирає ситуацію. Ось, давайте так. Я так розумію, що, що може завадити цьому, ну, скажімо, цій провокації, що може завадити цій, ну, це катастрофа. Відверто вам скажу, це вже буде катастрофа. А, може завадити якась сила. Це можуть і військові бути, тут самі мечі, а може бути щось сильніше. Давайте зараз от і запитаємо, яка сила може зупинити. Е, ви знаєте, натяк іде сімейка. Хто дивиться сімейку Адамсів у мене на каналі рубрику по, ну, якщо є тема, то по п'ятницях ввечері, то а, розуміє, про що я говорю. Тобто, ті, хто керують світом, це не глобалісти, це не масони. Е, кого цікавить ця тема, будь ласка, на ту рубрику. Там я пояснюю це все. Ось виглядає, що це вони можуть зупинити. От вони єдині, хто може зупинити. Навіть наші військові. Якщо їм дозволять. Давайте я так скажу, якщо їм дозволять. Тут сімейка може зупинити. Оце єдине, що мене так. Ось якось так. Якось так. Цікаво. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто наказ піде від сімейки. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі. Я сподіваюся, що цього не станеться. Донатимо на З С У і тільки разом ми переможемо.